За що я люблю Зеленського, це за те, що слово тримає. Казав, друзі при владі ніколи не буде. Друзі при владі немає, вони повз владу, але з такими грошима, грошима, що і влади не треба. Нещодавно мене запитували щодо стадіон так стадіон, пам'ятаєте? І запитували, чому всі друзі Зеленського ходять з обома руками. Не знаю, це хай вони між, з Порошенком між собою вирішують, це в них там досвід був спілкування. Це перше. Друге, коли Зеленський запитував про несоромно з сцени на стадіоні. Соромно. Я думаю, що не лише мені за нього соромно, і за те, що роблять його оточення. Я щось дуже сумніваюся, що він про це нічого не знав. Але, друзі, при владі масштабна корупція. Це правда. Я наверх краще її приліплю. Це от, мабуть, от прям от, от, от так має бути десь. От так. Тому що в порівнянні зі всім іншим, прям туди колись ближче до стелі треба було б лупити, тому що той рівень корупції, який є сьогодні, його не було ніколи. Я думаю, що зараз Янукович отакими слізьми ридає в цьому, як його, в Ростові, отакими. І запитує лише, а що так можна було? Е, історія Свинарчуків в порівнянні з історією Міндіча, ну це так, мелке шулерство, не більше. Тому м- я дуже хочу, щоб ця історія стала історією назавжди в Україні. Але щоб за цю історію е, було не лише історичне покарання і історичні уроки, а хотілося б, щоб ми побачили реальні строки в цій історії. Узурпація влади. Ми живемо з вами дійсно в не в парламентсько-президентській республіці, в офісно-президентській республіці. Причому навіть не президентсько-офісній, а офісно-президентській. п'ять-шість менеджерів, взагалі не лицарі круглого столу. От, е, не по рівню специфіки, не по розумінню, не по моральним принципам. А, але їм зручно. Їм зручно, тому що це така унікальна влада, яку вони сконцентрували в своїх руках. І це ті наслідки, які, на жаль, всі дали їм в руки. Коли ви плескаєте і показуєте шістдесят відсотків довіри Зеленському, це ви говорите, що вас влаштовує те, що ви сидите з закритими ртами, що вам не дають сказати слово. Я зараз не про е, ІПСО або там щось інше, а просто Україна – це демократія, на відміну від Росії, Північної Кореї, Білорусії. А хотіли би, я думаю, що багато на Банковій хотіли би зробити так, щоб в цій черзі не до держав була ще Україна. Я не хочу. І вам не раджу, інакше ви перестанете існувати, як люди. Але, тим не менш, Е, Закон про публічну відповідальність членів Кабміну, заборона на виїзд без дозволу. От дивіться, вам уряд заборонив виїжджати за кордон. У вас мають бути дозволи, у вас має бути відрядження, у вас має бути ще щось. Якщо броні немає, то взагалі можливості виїхати немає. А в них є. В них є. Тому я впевнений, що в нас же як, в державі всі ж мають бути. Як там Зеленський казав, кожен з нас президент. Щось я не бачив, щоб він, коли їде в очередне іноземне турне, у вас запитував, а можна йому виїхати чи ні. А ви в нього маєте запитувати. Я думаю, що так само і по Свириденко, по всім іншим. Має працювати закон один для всіх, таке же гасло було в дев'ятнадцятому році. Тому е- і членам Кабміну можна їздити за кордон лише у відрядження і з дозволу. А те, що сьогодні відбувається, не має, ну, об'єктивно бути. Ну і ключове питання – це покарання за корупцію для влади, для тих, хто поруч, для тих, хто є фунтами цієї влади і насправді працює з цією владою. Я це теж вище поставлю. Це історія про відповідальність. Була така геніальна ідея у Зеленського, він її озвучив, про те, що має бути корупція під час війни, має стати як державна зрада. І ви зараз кажете, ну молодець, правильно все сказав. Да, але ні. Що хотів зробити Зеленський? Зеленський хотів забрати всі справи, тому що державна зрада – це сто одинадцята стаття. сто одинадцятою статтею займається Служба безпеки України, Ес Бе У. І Зеленський хотів забрати всі справи і передати їх до Ес Бе У. Мова йде, це, мабуть, двадцять третій рік. І схема Міндіча вже в той момент була. І якщо б він це зробив, він би забрав справи через Ес Бе У в НАБУ, віддав би своїм підлеглим, і ви б ніколи не дізналися ні про справу Міндіча, ні про справу Єрмака, Умерова, Че Гевари і всіх інших. Але гасло ж класне. Давайте прирівняємо корупцію до державної зради. Ми вирішили допомогти Зеленському і зареєстрували законопроект дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять. Трохи швидше, ніж він. І прописали так, що не забирати справи у НАБУ і САП і передавати в Ес Бе У, а дійсно ввести статтю сто одинадцять прим три.
яка прирівнює відповідальність за корупцію до державної зради від п'ятнадцяти до пожиттєвого з конфіскацією майна. Але залишає ці справи в юрисдикції НАБУ і САП. Це законопроект мій, нашої команди розумної політики. Як ви думаєте, <clears throat> хто особисто не пускає цей законопроект до стін Верховної Ради? Правильно. Зеленський, Стефанчук, монобільшість, е, ну і інші корупціонери, такі як Міндіч і компанії, тому що їм незручно, ну, п'ятнашку отримати з, з пожиттєвим, е, з конфіскацією майна. Це ж можна і в Ізраїлі себе некомфортно почувати. Тому ні. Оце якраз і той прямий доказ, що говорити в вечірніх відосиках і реально робити – це дві великі різниці. І, на жаль, я думаю, що Зеленський не читав про Франко, але був такий диктатор, і він, йому приписують таку фразу, що друзям все, а ворогам закон. Так не має бути в Україні. Не диктаторів, не таких принципів. І реальна боротьба з корупцією не вирішується насправді ні САП, ні НАБУ, ні ВАКС. Да, вони потрібні, вони борються, і останні ситуації тому підтвердження. Я сподіваюся, що вони не, не зупиняться і не домовились про щось з владою. Але реальна корупція може бути поборена лише, якщо буде реальна політична воля. На самому-самому верху, в самому високому кабінеті. І ця воля буде тоді розповсюджуватись донизу, а не лише закінчуватись після того, як оператор каже «знято».